Вітаю вас на каналі Золоті рецепти Наталії Власової. Для того, щоб отримувати сповіщення про нові та цікаві рецепти, натисніть підписатись. Далі на дзвіночок, виберіть усі, і так ми з вами не загубимось. Якщо вам подобається моє відео, підтримайте їх вподобайкою. Також мені завжди приємно перечитувати ваші коментарі. А сьогодні, мої любі господинки, хочу поділитися з вами рецептом бурячка по-корейськи. 1 кг бурячка миємо, чистимо та тремо. Додаємо 1 чайну ложку солі, чайну ложку перцю та 1 чайну ложку коріандру, 3 столових ложки цукру і гарно все добре руками перемішуємо, добре стискаючи, щоб гарно виділився сік. Одну головку чеснику очищуємо та натираємо, додаємо до бурячка обов'язково на одну гірку. Далі додаємо 5 столових ложок яблучного оцету. Далі беремо половинку невеличкої цибульки, мілко нарізаємо та обсмажуємо у 100-150 грамах рослинної олії. Гарячу олію з цибулькою виливаємо на гірку з часнику. Ви зразу відчуєте смачний аромат. Наш бурячок вже і так дуже гарно пустив сік. Ми його добре перемішуємо, накриваємо та відправляємо у холодильник на ніч, а краще на добу. Такий бурячок виходить дуже смачний, соковитий та ароматний. І як ви вже побачили, готувати його досить просто та швидко. І головне, тут не потрібно відварювати буряк. А які у вашій сім'ї улюблені рецепти? Поділіться зі мною в своїх коментарях. А я чекатиму вас у гості знову на своєму каналі. Давайте готувати разом українською та з любов'ю.